Ризик онкологічних захворювань зростає з віком. І на запитання, чи можна жінці в 50 років робити вакцину від папіломавірусу, моя відповідь є так. І обґрунтуйте, будь ласка, колеги, чому ви можете сказати, що ні. У жінки після 45 років, десь в 50, починаються уже зміни, пов'язані з менопаузою, закінченням репродуктивної функції, зменшується кількість гормонів статевих, а відповідно і зменшується біологічний захист, тобто знижується імунна система. Відповідно, віруси, накопичені за життя, можуть себе проявити і активувати. Саме тому я рекомендую своїм пацієнткам, які приходять до мене на чек-лист, якщо мають таку можливість, то зробити вакцину від папіломавіруса. Це зайвим не буде. Знову ж таки, особливо якщо у жінки плануються нові стосунки, тому що відомо, що стосунки можуть починатися нові і в 45, і в 50 років. І для того, щоб ви не інфікувались новим вірусом, для того, щоб захистити вас від тих вірусів, які вже є, щоб вони не проявили свою мутагенну дію, я рекомендую вам все-таки вакцину від папіломавірусу зробити.